В основному каналі, коротше, я сьогодні на риболовлі. Сьогодні я на риболовлі з Матвієм.
Здорово.
Я вже давно тут в Віньківцях не був, і в Матвія вже була сьогодні покльовка. У мене поки що не було. Це треба справляти. Тому от зараз буду рибалити, зараз буде в мене клювака. Тут окунь дуже хорошо ходить. Ви пам'ятаєте, мабуть, це місце з моїх відосів. Тому так от рибалю. На джавіка, на джавастика. Оба, клювака була тільки що хороша. Так. Друзі, ми з Матвієм, значить, перейшли. На цьому місці в нас вже було в мене пару покльовок і в Матвія. Тому, мабуть, тут. Ух ти, от в мене тільки що була покльовка. Тому от зараз тут будемо рибалити і буде клювати, повернусь.
Да?
Так, друзі, значить, в мене є риба. Перший окушарик. Хоба. Перший окушара такий маленький. <laughs> Маленький окушок. Коротше, клюнув він в мене прямо з. Так, з Матвієм зараз п'ятерку. Злапав я, коротше, окушка такого, він в мене клюнув з самого корча на джавастика. Це перчик ворм, виходить, у мене. Джавік. О, Матвій вже в то саме місце закидається. Такий от окушара, такий, ну, маленький, такий, менше ладошки. І він пливе у водичку. Рибалю далі. Так, друзі, є окунь другий. Є другий окушарик, але цей трохи поменший, звісно, але все ж таки <laughs> є риба. Поки Матвій там приманки вибирає, то я тут розношу окунів. Все так само на джавіка. Ух ти, вже навіть дергається трошки. Такий окушара, зараз візьму його. Так, Матвій зараз закидатися буде. Получається, окушара такий, ну, може, грам з 50, може 70 такий окушара.
Не дуже великий. Тут клюваки в нас просто на кожному О, Матвій, окунь є.
Опа, є. Ух ти, добрий окунь. Ух ти.
Хороший окунь.
Хорош.
<laughs> Одним кадром, друзі, дуплет. Дуплет.
Друзі, окушара, друзі, перший окушара.
Дивіться. В мене на Джавіка, в тебе на що?
Ух, дивіться, який окунь.
На танту, да?
Так, друзі, ох, кайф, який окушара.
Да, от. От таких от я тут ловив.
Топчик.
Зараз відчіплю і випущу. Так, друзі, в мене ще один окунь.
Клас.
Ще один окушара. Ну, як маленький, такий нормальний.
Добре.
Примірно як Матвія, да?
Трошки менше. Трохи менше.
Трошки менший, да. Ну дуже хороший все ж таки.
Так то одинаково.
Так, зараз візьму такого його. Дивіться, який окунь. Оце трофей, трофей. Трофей трофейний на джавастика.
Не без подобного бо я уїду.
Такий от окушара. Такий. Я його випускаю в воду і рибалю далі. Так, друзі, є риба. Знову маленький дуже окушара. Дуже маленький окунь. Це взагалі, не знаю, якийсь. Вообще, я не знаю, як його назвати. Дуже малий окунь. Мелочь, коротше. Так, зараз тако візьму його. Дивіться. А джавастика так заглатує, що жесть. Джавастик 1,2 дюйма. Отакий ой. І він його заглотує так, що це прямо ще жесть. Ніби це якась приманка в півдюйма. Все, випускаю. Джавастик в мене перчик ворм. Грузик в мене фанатик фанатик. 1 грам. І в мене карабіни Golden Catch 3 нулика. Так, друзі, оце в мене зараз дуже хороша риба. А, дуже хороша риба.
Ти серйозно?
Мала риба. Ну, як, ну покльовка була дуже хороша. Я закинувся Матвію навхрест, і в мене була покльовка. І є риба. Такий окушара. Ну, такий хороший окунь, серйозно, дуже гарний. Такий. Так. Відчіпляю. Все в мене на ворм. Це от перчик ворм. Ну, як, ну, копія джавастика. Такий окушарик. Все. Кидаю його в воду і рибалю далі. Так, друзі, покидали ми ще примерно півгодини, може, трохи більше, може, трохи менше. То в нас тільки от пару покльовок і все. Ну, друзі, я злапав сьогодні пару окунів, Матвій злапав сьогодні пару окунів, тому я думаю, то, що відос вже можна закінчувати. Рибалив я на дайву, ой, на цю, на зуру. Рибалив на невеличкій річці. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на Матвія, добиваємо йому 100 підписників. Все, друзі, всім удачі, всім пока!